Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях Ігор Семьонич, автор та продюсер телепроєктів та телеведучий телеканала «Київ». Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Дякую, що запросили. Дуже приємно, що приділили увагу мені і виділили навіть час для окремого інтерв'ю. Дуже приємно. Тим паче, що я зазвичай по іншу сторону інтерв'ю, якраз на твоєму місці, як інтерв'юєр. Сьогодні у ролі гостя дуже цікаво.
Як ви себе можете представити та описати кількома словами?
Веселий, позитивний. Люблю дарити добро людям. Люблю, коли люди усміхаються.
Ким ви мріяли стати у дитинстві та чи здійснилася ця мрія зараз у реальності?
Так, хотів стати телеведучим. Ще у шість років колись мамі сказав, що дуже мрію стати е, ведучим, працювати на телебаченні. А, вона з подивом подивилася на мене, подумала, що це такі дитячі амбіції. Але, незважаючи на такий тернистий шлях, це таки вдалося зробити. Так, мрія здійснилася.
Так, я також із шести років мрію стати телеведучим та журналістом.
Всі є перспективи і правильні кроки робиш. Зараз під час тих інтерв'ю, я, до речі, передивився кілька матеріалів, які вже були на твоєму каналі. Дуже прикольно, цікаво, і мене вражає, що є у тебе безпосередньо цікавість до мистецтва інтерв'ю, до взагалі ведення. Це дуже круто. Прокачуй скіл далі. Я підтримую, респектую дуже.
Дякую. Що ви почали свою кар'єру журналіста? Де навчалися після школи?
А, можливо, трохи розчарую, я не журналіст. Я не отримував ніякої освіти журналістської абсолютно. І, чесно кажучи, не думав ніколи, що моя робота буде пов'язана з журналістикою. Якщо про навчання говорити, то закінчив я е, школу, е, ну, почну із середньої освіти, тому що після сьомої школи, після сьомого класу міста Херсона я е, вступив до ліцею журналістики, бізнесу і права е, в місті Херсоні, але вчився не на журналістиці, на е, факультеті економіка бізнесу, фактично на економіста. Після чого я вступив до університету. Так склалося, що е, я став інженером <laughs> у підсумку, спеціаліст по нетрадиційним джерелам енергії, енергетик та електротехнік. От моя кафедра була. От, а вже потім став ведучим. Все почалося, скоріше за все, через те, що я колись грав у ка ве ка.
Я побудував команду, був капітаном команди. Команда називалася «Райони Херсона», колись ми грали. От, навіть були в трійці найкращих команд міста, півдня. Ну і загалом була цікава епоха, що мене вивело, в принципі, у світ ведучих. Перші були пропозиції провести якісь розважальні заходи. Ми там влаштовували вечірки різножанрові, гумористичні, нічні, денні, і, власне, там треба були ведучі. Я долучався завжди, залюбки, і в процесі це стало моєю професією.
Так, тоді яким було ваше перше місце роботи на телебаченні?
Саме безпосередньо на телебачення це був телеканал «Київ», тут так і працюю. Справа в тому, що до телебачення я ще працював багато на радіо, продюсував проєкти безпосередньо на платформах радіомовлення еф ем. Працював, перша моя радіоплатформа була це ді джей еф ем, після чого я перейшов на Київ працювати, на радіостанцію «Київ».
Оскільки працювали в перші дні повномасштабного вторгнення в прямих ефірах на каналі Київ, чи було важко?
Було дуже важко. Було нерозуміння того, що і як буде далі. Всі були збентежені, всі були схвильовані. Чесно кажучи, багато, багато хто двадцять четвертого лютого приїхав на роботу, не знаючи, що почалася війна, тому що люди працювали допізна і спали. Чесно, як убиті, багато сплять журналісти, редактори, особливо гостьові редактори, які займаються цілодобово своєю роботою практично. І от дали собі е, можливості відіспатися, приїхали на роботу. Там, наприклад, от Світлана у нас працює, гостьова редакторка, вона каже, о дев'ятій приїхала на роботу, і всім кажу, ой, що такі у вас на обличчях кислі міни, що сталося? І всі такі, війна почалася, вона, ви що, жартуєте? І, власне, от так вона дізналася про ті події. Я не був у перший день е, двадцять четвертого лютого на роботі, це був мій вихідний, але вже там за кілька днів я знову приїжджав на роботу. Ну, були такі доволі незрозумілі, здавалося би, е- дні, вони так пролетіли швидко. От я навіть не можу описати ефіри, я пам'ятаю, що було дуже хвилююче, всі, е- перебуваючи на роботі, розуміли, наскільки важливо нести інформаційний фронт, тримати його, інформувати людей про все, що відбувається, тому що засоб інформаційний, ну, в першу чергу, це вмикаєш телевізор, центральний телеканал і дивишся, що відбувається. Ми мали про все розповідати, а у самих також були думки про те, де свої рідні, де свої близькі, як всіх зібрати докупи, хто де, хто чим займається. Ну, Ось такий деякий хаос в голові, але, в принципі, всі, я не в принципі, а впевнено можу сказати, що всі цей шлях подолали е, гідно, е, з користю для своєї держави, для громадян України, виконали свою місію, справжні герої. Всім колегам дуже вдячний, що вони не зупинилися і продовжили свою роботу, а багато хто е, долучився до тероборони, до Збройних сил України і досі зараз в лавах зе ес у.
Ну і чи змінився графік? Е, Пам'ятаю, що тоді був марафон «Київ тримає удар» на телеканалі «Київ».
Ну, е, змінилися наші розклади. Е, мій ефір як такий е, не сильно піддався змінам. Ми працювали раніше з сьомої до десятої, потім е, зробили ранковий слот, подовжили на одну годину. Зробили чотири години. У нас із Женєю Золотоверхою ми вдвох працюємо. У нас найбільший слот чотири години, з понеділка по п'ятницю ми працюємо. Напевно, це єдине в країні ранкове телевізійне шоу, де ведучі, пара ведучих, лише одна. А вже ж комунальний телеканал, це не державний телеканал, це інші бюджети, зовсім інші гроші. Тому є певні обмеження, але ми свідомо розуміємо, що ми робимо ту справу, яка потрібна, і погодилися на такий графік. Зараз працюємо. Чесно скажу, складно, важко. Часом не досипаю, коли, ну, взяв за правило, якщо хочеться от зараз просто вже, ти розумієш, що ти не продуктивний, хочеться лягти спати, то зроби це. І я це роблю хоча б яких там сорок хвилин, година, але за цей час є можливість піднакопичити сили, щоб далі бути ефективним, продуктивним і робити свою справу.
Чи хотіли в майбутньому реалізувати якісь проекти?
Так, а вже ж, у мене взагалі є іще одна мрія, пов'язана з медіа, скоріше навіть з продюсерською діяльністю. Мені хотілося би побудувати чесну музичну премію. Чесно, от справді чесно, тому що мені здається, поки що ті чарти, рейтинги, які ми маємо, вони заангажовані там попереднім часом, там якимось там зв'язками, напевно, там з Російською Федерацією. Багато у нас артистів, наприклад, які з'явилися, їх не знають. Просто наших артистів не знають. От я такий висновок роблю. І хочеться, щоб наших артистів знали, щоб наших артистів поширювали, і наші артисти за те, що вони роблять якісну музику, нашу культуру роблять сучасною, такою, яку хочеться не те, що не соромно, а хочеться показувати у світі, щоб інші країни також приймали наші культурні якісь якості, етноси, але не говорили про це, що а от у них е, там шароварщина, усе та і все. Ні, ми можемо красиво подавати наш український етнос, і це вже доведено не раз. І я впевнений, що нам вдасться таки відбудувати нашу українську культуру, побудувати абсолютно все по-новому. І хочеться зробити свій внесок іще у цьому полі, тому що я раніше, от як зазначав, працював на ді джей еф ем, у мене серце болить за наших артистів, які потерпали раніше від ковіду, зараз потерпають від війни, і це та ланка, якій треба приділити уваги, бо культура є надважливою.
Що хочете спробувати нове в житті?
Нового в житті, прям так спробувати. Е, е, ну, не знаю, я більше думаю про подорожі, чесно кажучи, коли вже стільки часу вдома, бачиш там, що люди повиїжджали там за кордони, вони не проводять час як туристи, а проводять час як біженці. Ну, це дуже прикро. Мені, мені хочеться всім побажати, щоб люди більше подорожували після війни, була така змога, щоб подорожували по світу, і це робили у задоволення і не на останні гроші. І от у мене більше, знаєш, зосередження на якихось цікавих містах. Там. От дружина хоче в Париж, і з задоволенням відвідав Париж. Хотів би побувати е, в Сполучених Штатах Америки, але розумію, що це, ну, не дешеве задоволення тільки переліт туди-назад, якщо всією родиною, якось буде мені ніяково, якщо сам відвідаю, <laughs> наприклад, Філадельфію. От, хотілося б і дружину, і дитину е, взяти, е, прокататися. Ну, от такі, напевно, зараз мрії. Е, най, най, найбажаніша вже ж зараз мрія – це аби перемога якнайшвидше сталася, а вже потім все інше ми досягнемо. Я бачу, як це у нас складається, і все буде гаразд.
Так, як ви сказали, що ви зазвичай берете інтерв'ю, в якої людини ви вперше взяли інтерв'ю?
Перше, все, слава Богу, я згадав. Отже, Алоїс була вперше у мене на інтерв'ю. Для мене це було надвідповідально, тому що вона радіоведуча, а я вперше на радіо беру інтерв'ю, і ще й у радіоведучої, у виконавиці, у продюсерки, у музикантки. І розумієш, наскільки у неї величезний досвід, і ну, просто не хочеться провалити його, чесно кажучи, була велика відповідальність, але е, я і після інтерв'ю вже сказав, дуже дякую, мені дуже приємно, що саме ви були у мене е, на інтерв'ю найперше. Вона сказала, що серйозно, я навіть цього не відчула, і мені ще стало вдвічі приємніше.
Чи були якісь казуси в прямих ефірах?
Е, та було різне, <laughs> було різне. Ну, скажу так, із останніх, я не буду просто називати прізвище, цю історію, я впевнений, не можна розповідати е, так з прізвищами, але можна, е, в принципі, її розказати без уточнень. <laughs> Передача одна велася на, тел... на радіостанції Київ еф ем, і ця передача була така е, серйозна, там гості були депутати в основному там із Київради, там якісь е, експерти, психологи. От я не скажу, хто був тоді на інтерв'ю. І справа у тому, що я був просто присутнім на цьому інтерв'ю, я його не вів, одразу скажу, але е, випадок був дуже смішний. А, тому що інтерв'ю проводилося в повній тиші, ніяких фонів, заставок, так як ми зараз з тобою спілкуємося. Ішла відеотрансляція також, окрім онлайн-трансляція, і е, камера час від часу показувала крупні плани то ведучих, то гостя, то ведучих, то гостя. І от якраз гість розказував якусь там промову, розказував, розказував, і в цей момент показують, е, скадрували двох ведучих, вони вдвох сидять в кадрі, і в цей момент так сталося, що гість кашлянув, і в цей же момент е, гучно е, випустив повітря ззаду, дуже гучно. І ти бачив обличчя хлопців, це прямий ефір, вони одразу не зрозуміли, що відбулося, ну а потім, а вже ж, як професіонали, не звернули на це увагу, і інтерв'ю продовжилося далі. <laughs> От, а з приводу таких ем, історій, коли я був ем, ведучим на ді джей еф ем, безпосередньо, коли я був в ефірі, ми, е, до нас в гості завітали хлопці з гурту «Мозги», е, Олексій Потапенко і е, тоді дядя Вадя, і ще хтось там прийшов, по-моєму, Андрій Безкровний, діджей Bloodless.
Ну,
От, прийшла ця банда, весела, весела атмосфера одразу стала в студії. І ми якось так у дружній, дружньому спілкуванні, то в ефірі, то не в ефірі, якось воно все так лягає одне на одне, нормально так спілкуємося, спілкуємося, і просто так сказалося, під час ефіру вилетіло лайливе слово Олексія Потапенка просто у розмові в прямому етері. От. І я кажу, ой, Льоша, так не слід казати. Он такий, ой, а що я сказав? Ой, я перепрошую, якось зовсім забувся, що ми в прямому ефірі, і почав вибачатися. Ну, от, в принципі, з такими моментами, <laughs> які можна розказати для ем, трансляції, от, в принципі, і все. <laughs>
Ну і останнє запитання, в ньому їх декілька. Що для вас журналістика? Що ви вважаєте найголовніше у вашій справі телеведучого, продюсера? Та чи є у вас місія, як ви вважаєте?
А вже ж місія є. А, місія мого життя, взагалі, я почну з цього відповідь, тому що місія моєї роботи і мого життя, вони, в принципі, співпадають. А колись, е, там, коли мене, от, ти запитував, чи була в мене там мрія, ну, да, там, шість років я хотів стати телеведучим. Ну, окрім телеведучого, я, я ще відповідав, що, ну, якось я відповів, мені мама розповідала, її подрузі, що я хочу стати клоуном. Клоуном. Чому клоуном? Тому що клоун виходить на арену цирку і дарує всім щастя. Коли клоун виходить, завжди свято, всі веселяться, у всіх завжди класний настрій. І от е, ті усмішки мені завжди хотілося дарувати людям. І це моя задача – викликати у людей емоцію, справжню емоцію. І щоб люди не забували головні цінності в житті, е, що це рідні, близькі, це е, живі емоції, це ніяк не гроші, це ніяк не віли, дачі, яхти. Це просто те, що у нас тут назовні. І мені хочеться, е, коли я приходжу в ефір, щоб після того, як я завершив передачу, у людей залишилося відчуття, що це круто, далі у нас чекає класне майбутнє. Щоб люди після того, як я відпрацював, вони подивилися і вони підбадьорилися, вони наситилися енергією і пішли далі робити добрі справи. Це волонтери, це звичайні люди, там, не знаю, хтось іде просто там робити зранку комусь каву, і це хороша робота, тому що люди йдуть по своїх справах, їм треба якось, не знаю, там, знайти хвилинку часу, приділити собі уваги, це можна зробити під час пиття кави і тому подібне. Кожен займає свою позицію у цьому світі, і кожен має нести користь. І от моя місія – нести користь, нести позитив, нести добро людям. І зараз такі скрутні часи, мені здається, що це є взагалі надважливо. Багато прилітає, чесно кажучи. Я от буває в ефірі час від часу жартую. На телеканалі «Київ» не так багато моментів, де можна пожартувати зараз під час війни, тому що ми є інформаційним джерелом. Ми видаємо новини. На жаль, останнім часом не так багато у нас позитивних і приємних новин. Хочеться розказувати зовсім про інше. Але те, що ми переживаємо, ми висвітлюємо, і ми маємо це висвітлювати, показувати світу правду.
І хочеться, щоб люди у цьому вирі подій, не над бажаних і далеко неприємних для нашої країни, розуміли, що це не кінець, це не кінець світу. І знаходили хвилинки для усмішки, для жартів. І коли люди знаходять такі хвилини, такі моменти, вони тоді знаходять сили працювати далі, знаходять можливості донатити, допомагати армії, допомагати а, там Херсонщині, як зараз я з міста Херсона. Для мене те, що відбувається на Херсонщині, це дуже болюче. І а, дякую взагалі, до речі, всій Україні, всім, хто долучався. Всі дуже круті. Я за ці роки, е, ну, вже за, за, дні ми казали на початку, вже можна сказати, за ці півтора роки війни я зрозумів, що ну, українці, вони просто найкрутіші. І заради них приємно працювати і робити так, щоб у них було натхнення. От така моя місія.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую тобі, Владиславе, що запросив. Дякую тим, хто подивився. Обов'язково ставте лайк, <laughs> обов'язково підтримуйте коментарями і обов'язково відкривайте шлях для молодих, таких активних, небайдужих, як Владислав. Я впевнений, що у тебе, Владе, буде дуже крута студія, не тільки у себе вдома, а ще й десь на якомусь медіа, на якійсь медіаплатформі. Я впевнений, що ці всі твої інтерв'ю – це, ну, перші кроки до великого майбутнього. Ти молодець.
Дякую. Гарного дня, до побачення.
На все добре, до побачення.